Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ватажок Чечні Рамзан Кадиров вже займається підготовкою свого наступника. Ним може стати його 17-річний син. Про це в інтерв'ю Главреду розповів політтехнолог Борис Тізенгаузен. Однак сам Кадиров поки не хоче поступатися своїм місцем і планує правити, поки буде така можливість. Але сам він хоче, щоб особисто Путін помазав на престол його сина перед російськими елітами. Кадиров зустрічю Путіна з його сином вирішував кілька завдань. Перше, якщо щось з ним трапиться, наступника вже схвалив найголовніший. На внутрішню аудиторію Кадиров робить вигляд, що все в Чечні контролює. Але ні для кого не секрет, що якщо з Кадировим щось станеться, то можуть початися битви за престол між спадкоємцями, групами впливу і так далі, які дуже швидко з'являться. А тут Кадиров сказав, мовляв, ось це і буде, сказав експерт. Поки невідомо, чи готовий сам 17-річний син Кадирова стати правителем Чечні. До того ж, якщо Росія почне розвалюватися, то Кадиров не зможе утримати свою владу. Як тільки Кадиров, який досить довго керував Чечнею, відійде від справ, там почнуться незворотні процеси. Чечня живе за рахунок дотаційних коштів, туди вливають мільярди. Грати в якусь незалежність, як кажуть деякі мої колеги про те, як тільки Росія програє, Кадиров там закриється, Кадиров теж не зможе. Адже за що він буде там жити, утримувати палаци, кортежі? Він нічого не створив за весь цей час, крім спецслужб, які контролюють і репресують все і вся, пояснив політтехнолог. Раніше про те, що Кадиров готує собі заміну, його син зустрічався для цього з Путіним, розповідав і політтехнолог Микола Давидюк. Майбутнє його чекає, як у його батька, просто йому дадуть республіку. Він вб'є близьке коло всіх вовків, яких під Росію треба буде зачистити. Далі у тебе буде 20-30 років для грабежу. Це все пробачатимуть і закриватимуть очі, а потім і у нього виросте син. Візьмуть нового, поки у когось з них не з'являться мізки, поки вони не зрозуміють, що простіше звільнити свою країну і жити у своїй країні, поважати її населення, не грабувати її, не відправляти на безглузді війни. А поки це коло сансари продовжуватиметься, Кремль їх зжиратиме, зазначив політолог. Експерт зауважив, що син Кадирова міг би закінчити всю цю історію, ліквідувавши Путіна. Однак цей рід, за словами Давидюка, виявився не найсильнішим у Чечні. Політолог додав, що всі яструби війни, які штовхали Путіна на війну, до переможного кінця вже програли. Зокрема, це Віктор Медведчук, Євген Пригожин та низка російських генералів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.